Безперешкодний та цілодобовий доступ. На Буковині проінспектують усі укриття. Міська рада спільно з управлінням цивільного захисту О В А розробили спеціальну програму фінансування, щоби привести укриття до належного стану. Для облаштування сховищ у Чернівецькій області з державного бюджету виділили двадцять п'ять мільйонів гривень і вже визначили дев'ять об'єктів, на які витратять ці кошти, зазначив Олексій Гайдай. Оскільки наразі буковинські сховки можуть вмістити лише чверть населення, посадовці розглядають можливість придбання мобільних укриттів. Кабмін доручив обласним адміністраціям перевірити роботу усіх сховищ, забезпечити до них цілодобовий доступ, а також проводити регулярні перевірки.
Сьогодні будуть створені е, мобільні групи з представників Національної поліції і працівників Головного управління Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та будуть залучені органи місцевого самоврядування для огляду всіх без виключення захисних споруд цивільного захисту. До понеділка має бути підготовлена доповідь міністру внутрішніх справ України, які недоліки, які вжиті заходи, які захисні споруди відчинені, не зачинені.